Уяви, ти просто шепочеш цю фразу, і в чоловіка мурашки по шкірі. Фраза, яка зводить чоловіка з розуму, але я не скажу її одразу, бо хочу, щоб ти зрозуміла, чому вона настільки потужна. Це не просто слова, це гачок. І в голові чоловіка вже фільм, де ти головна героїня його бажань. Бо коли ти говориш щось, що не має прямого змісту, але натякає на заборонене, ти запускаєш його уяву. А уява завжди сильніша за логіку. Саме тому сказане на вухо у потрібний момент таке речення стає емоційним якірцем, і чоловік не забуде про тебе. Ніколи. Якщо ти хочеш знати більше таких фраз, підпишись, бо тут я показую, як словами створювати емоцію, яка чіпляє сильніше, ніж зовнішність. Я підготувала гайд 50 фраз, які заводять і зближують. Його ви можете забрати безкоштовно у моїй новій телеграм-групі. Щомісяця я буду дарувати безкоштовну консультацію для однієї з учасниць групи. Посилання на телеграм-групу в шапці профілю. І ось фраза, яка працює завжди. Ти навіть не уявляєш, що я могла б зробити, якби дозволила собі все, що хочу.